Ось так на очах знімальної групи надзвичайних новин вуличний собака кинувся на дівчинку. Не вкусив, але налякав. І це на центральній площі міста. А що коїться у спальних районах, годі й казати. Тут цілі зграї собак відчувають себе повними господарями.
Страшно. Вот мы, например, с А Т Б возвращаемся через четвертую гимназию. То есть там вот э, кодла этих собак между собой грызутся. Все останавливаются, кто с колясками, кто с детьми, и стоят, они не могут пройти, боятся.
Марія Васильєва, мати п'ятирічного Сергійка, каже, через зграї собак не може відпустити дитину гуляти на дитячий майданчик. Просто у пісочницях живуть собаки і кидаються на тих, хто намагається зайти на їхню територію. Бувало, доводилось відбиватися дитячими лопатками.
Она сидела внизу, внизу, а мы как раз из подъезда вышли. А потом за собака на нас кинулась.
Вы от нее убежали или вы ее отогнали чем-то?
Отогнали. Когда на меня собака кинулась, то я очень испугался.
Их не прививают, они могут и бешенством заболеть, они могут э, и блох паразитов разносить. То есть э, они спят на детских площадках, в детских песочницах, куда потом лялечек маленьких э, мамы выводят.
Юлія Лебедєва розповідає, два тижні тому собаки покусали її п'ятирічного сина. Діти грали у футбол, а коли хлопчик побіг за м'ячем, на нього накинулася ціла зграя.
Ребенок младший, пять лет, побежал за этим мячом, свора собак просто за ним помчалась вся. То есть как бы ребенок, с- э, какая именно собака его укусила, м, как бы не видели, ребенок не понял, потому что налетели сзади. Кто-то клацнул, старший, старший это ребенок увидел, сидела бабушка не- недалеко, стали отгонять собак, то есть бабушка начала кидать камни.
Бродячі собаки зараз скрізь – на зупинках транспорту, біля ринків та магазинів, на дитячих майданчиках та у парках.
Ось цей чагарник – одне з найулюбленіших місць ночівлі бездомних собак. Вдень тварини розбігаються по району в пошуках їжі, а ввечері збираються докупи і здіймають такий галас, що неможливо спати.
Ну, бывает так, что вот там вот собираются э, ночью, га- гавкают, что вообще.
Мешают Гавкают хорошо. Хорошо гавкают.
А к кому обращаться? Кому? Не к кому.
Спеціалісти муніципального центру захисту тварин переконують, звертатися треба до них. Можна зателефонувати та залишити заявку. Тоді на місце виїжджає бригада і собак забирають.
На данный момент работает две бригады по отлову собак. Значит, э, каждая бригада за день отлавливает восемь собак.
Также э, в центре здесь есть две операционные, вот, где работают ветеринарные врачи. И тоже каждой командой две, две бригады врачей, два операционных стола, то же самое, восемь собак в день стерилизуют.
У центрі захисту тварин собак стерилізують та вживлюють спеціальний чип.
Его не видно, он просто в таком вот шприце специальном. Э, Там идет, получается, чип, он размером как рисовое зернышко. Он вводится подкожно в области лопаток животному. Потом сканером э, включаем сканер, проводим, и высвечивается э, номер чипа.
Чіпування дозволяє відстежувати кількість та міграцію тварин, але, звичайно, не гарантує, що собака не кинеться на людину. Утім, спеціалісти переконують, стерилізовані тварини не такі агресивні. Захисники тварин кажуть, центр працює лише рік. За цей час тут стерилізували півтори тисячі собак. Якщо робота триватиме, за кілька років проблема бездомних тварин буде вирішена. Натомість активізувалися догхантери. Вночі стріляють тварин, а іноді просто розсипають отруту. Це, безумовно, незаконно. До того ж, жертвами такої самодіяльності стають і домашні коти та собаки. Крім цього, вхопити отруту можуть і діти.